Суперліга – це чоловічий баскетбол, стрімкий і атлетичний вид спорту, де на майданчику іноді в повний контакт б'ються за перемогу десять чоловіків. Але особливої родзинки суперлігівським змаганням додають саме представниці чарівної частини людства. Хтось привітливо роздає програмки перед грою, а потім з почуттям виконаного обов'язку насолоджується подіями на майданчику.
Знаете, все почему-то думают, что девушки ходят в основном на баскетбол посмотреть на красивых мужчин и подобное. Но, скажу честно, лично я, и я знаю еще нескольких девушек точно лично, которых сходят смотреть именно на красивую игру. Игра. Хотя бы то, как команда между собой работает, как они содействуют, как они связаны духовно, морально, одной целью. Это шикарно, я считаю.
Дехто щороку палає від переживань за рідний клуб, підтримуючи його гравців під щитом команди, а потім виплескує свої емоції в танці під час тайм-аутів.
Это атмосфера, я фанатка, мне нравится баскетбол, я слежу за ним, я болею баскетболом.
Это море позитивных эмоций, а, отдача от зрителей. Когда мы танцуем, я получаю море удовольствия.
Виявляється, є навіть такі дівчата, котрі заради баскетболу готові ризикнути і своїм майбутнім.
Сижу на экзамене и смотрю, э, читаю текстовую трансляцию.
Чудові світлини з яскравими моментами гри на різноманітних медіаресурсах частіше за все також робота чарівної половини людства. Проте любов до баскетболу не дозволяє їм назвати свою діяльність роботою.
Я начала смотреть трансляции в две тысячи седьмом году. На первом месте это хобби скорее, потому что я люблю баскетбол и как раз есть возможность научиться.
двадцять років життя. Саме стільки щотижня Ніна Волинець сідає за суддівський столик. Але й досі пам'ятає, як опинилася за ним вперше.
Я сделала сразу же на первой игре, сделала, как положено, ошибку. И остановили игру, и все, значит, был, ну, эмоции. Вот, с тех пор, ну, стараемся ошибок не делать.
Але попри всю серйозність справи, любов до баскетболу все ж іноді бере гору.
Есть такие моменты, когда вот мы где-то э, отвлекаемся, особенно <clears throat> если работаем на компьютере, но есть моменты, которые мы, а, мы можем вот так похлопать тихонечко под столом, ну, чтобы это было не видно, потому что мы должны соблюдать как бы нейтралитет.
Тож чому жінки віддають стільки часу й інколи нервів баскетболу, а разом з ним і чоловікам, котрі щоразу виходять на майданчик з м'ячем у руках?
По-перше, це дуже яскравий і цікавий спорт. Тут є позитивні емоції, яких так не вистачає нам в житті.
Аби ретельніше підготуватися до восьмого березня, українським чоловікам не буде зайвим почути, чого ще бракує в них жінкам.
Не хватает искренности, не хватает огня в глазах, страсти.
Щоб запам'ятовував, що важливо, що подобається.
Щоб цінував е, спілкування.
Внимание, терпение. Наверное, любви к спорту. Я не знаю. У меня очень мало друзей мужского пола, которые любят спорт.
Любити, оберігати і поважати всіх жінок, котрі нас оточують. Та головне – робити це не лише восьмого березня, а кожного дня впродовж року. Це обов'язкове завдання для усіх чоловіків. Звісно ж, треба робити і приємні сюрпризи та подарунки, один з яких, привітання з прекрасним жіночим святом, звучить від лідера чемпіонату Суперліги.
Хотелось, конечно, от э, всего мужского сильного пола э, пожелать, во-первых, нам, мужчинам, быть более внимательным, э, более осторожным к вам. Э, и, конечно, вас очень-очень искренне поздравляю с восьмым, праздником восьмого марта.